Що ж, всім салют. Ще один матч Базеля, ще один виїзд в лізі Райфайзен Світзерленд, там якась ліга. Тун сьогодні приймає Базеля. Сьогодні ще один матч перед завершенням трансферного вікна. Підсилився Базель ще одним гравцем, це Ромеро. Запам'ятався він Кларенсу Зейдорфу виступами на Копа Америці за збірну Парагвая. Тоді неймовірно він виступив, вразив тренера, і ось він сьогодні вже в Базелі. Довгі були перемови, геть майже перед самим дедлайном домовилися команди, і з аргентинського чемпіонату гравець переходить в Лігу Швейцарії. Що ж, щодо складу команди, на воротах недосвідчений, але я б сказав би вражаючий Ніколіч, справа Серхіо Лопес, сьогодні йому довірився тренер. В центрі захисту Вальдес і Мартін Анга, зліва Ріверос. Опорним півзахисником Алекс Фернандес, трішки вище Таулан Джака і Маруан Фелаїні, і в атаці Конате, центрфорвард, справа Касамі, зліва Гіо Цитайшвілі. Будемо дивитися, Тун – це головний переслідувач зараз Базеля. Базель знаходиться на другому місці, обігнали його завдяки... Сіон, здається, перегнав завдяки поразці Базеля для Цюріха. Там же переслідує і Янг Бойс. Тун в трьох очках від Базеля, так що їм тут домашня перемога ой як потрібна би була б. Бачимо ми тренування Гіо Цитайшвілі, намагається він штрафні відточити. І готові вже команди виходити на поле.
Welcome to EA Sports live coverage of the Swiss Axpo Super League.
Стандартна схема, досвідчені гравці, які минулий сезон як могли допомагали.
Today it's Thun against Basel.
Стокгорн Арена, Тун вдома приймає Базель, нинішнього чемпіона цієї ліги.
This should be a fascinating game today. Two teams going head-to-head. I'm predicting a top, top match, so <laughs> probably a 0-0. So let's go straight to the ground and your commentary team of Martin Tyler and Alan Smith.
Центр захисту ще ніяк не владнається, ніяк не можна притертися, показують нам Рівероса.
Hello, everybody. Martin Tyler is my name.
Для мене це один із лідерів цієї команди.
Alan Smith is his name alongside me.
Попри те, що там купувався бразилець Рене, попри те, що там ходили якісь слухи, що Ріверос не хоче продовжувати контракт.
And we're hoping to bring you some fine action from this game today. Yeah, two teams that have enjoyed decent starts quite high up in the table, the both of them, and expecting a really exciting clash the way they've gone about the business so far.
Все воно владналося, Ріверос показує свою вірність цій команді, і парагваєць буде виступати у відборі до чемпіонату світу. Вже заявка оголошена. Таулан Джака, капітан.
Referee for today's game is Laurent Glacier.
Подивимося ми на турнірну таблицю. Сіон на першому місці, Базель на другому, однаково у них очок, Янг Бойс, Тун знизу. Рап, Вашич, Хефті, Фаївра, всі знайомі люди. Заграні, давно вже надійні, Кастроман. Лінії захисту крайні, мені щось там мало відомі, зараз ми будемо намагатися їх погрузити. На лавці ще Кайзер, Чірівелла, Боатенг, який там лише на декілька хвилин з'явився в попередньому матчі, Кайзер, який повернувся з оренди цього літнього трансферного вікна, і Конате, центрфорвард, який запам'ятав кубку, потім він відпочивав, Цюріх, так сказати, шокував команду, і ось Конате сьогодні в старті, Адемі відпочиває.
So here's the kickoff. The game is underway. Sit back and enjoy.
Алан Джака, Серхіо Лопес, Знову на капітана. Зразу йде така розпасовка.
On to the attack now.
Знову Жака, знову Лопес.
And his teammates on the move here. It's a chance. Got to be. He's reached it and he's caught it with a save.
Жака з ударом. Ось на четвертій хвилині перший удар.
Brilliant.
В руки голкіперу. Йде Цитайшвілі його пресингувати. І ось мало, мало не помиляється голкіпер, скажу я вам. Нікола Вашич.
That's a very crisp challenge there.
Проти нього Фелайні зразу ж грубо показує, який нерв команди Базеля після попереднього програшу. Закидка на Конате, Конате.
He's in here. In with a chance. Terrific running.
Ближньо і трішки, трішки не повезло для форварда.
Better way. Just put it wide.
You have to feel for him because it looked as if he'd done everything right apart from the final.
Все ж таки тут на нього захисник так вже валився, я вам скажу. Все правильно, все правильно Конате хотів.
Remake of the home team.
Ближньо, неочікувано.
7 points they've got from their last 5 league games.
Валюра, я думаю, там би не зреагував би ногою.
Could have done better. Of course, they could have done worse, but in front of their own fans here, they'll be hoping to do better.
Потужний удар. Раб — це такий таранний форвард, я б сказав, плану Адемі.
They've got the ball in the middle of the pitch here.
Але Адемі дуже багато підіграє гравцям під ним. Раб — це такий сталий, дебелий форвард,
Makes a challenge here.
який буде чекати своєї нагоди. Вашич. Проходить він Фелайні. Тут за ним зразу Фернандес.
Fellaini, top player in the air.
Фелайні, центр.
And when you jump that high, you're very hard to mark.
Фернандес. Не точно він дає цей пас. І ось Тун. Перехоплює він м'яч вже під свій контроль.
One back very quickly.
Ну і зразу Лопес його відбирає. Вальдес.
Valdez. The opposition back off, they could be in trouble.
Конате. Закидає він на Маруана Фелайні.
Got to be a goal, surely.
І Фелайні б'є в руки голкіперу.
Oh! Pushed back into play by the goalkeeper.
Конате. Ось як глибоко грає центр форвард. Здається ж, одна і та сама позиція, але як різні виконавці додають фарб цій позиції по-своєму. Касамі. Лопеса він намагався зразу відіграти, однак Лопес не зрозумів цього задуму.
The interceptor has got the ball here.
А Фелайні перехоплює.
I think this visiting team are really going to be a handful for the home side.
Зразу він на Цитайшвілі. Цитайшвілі Фернандеса запускав, але Фернандес вже виключився з цього епізоду.
When you look at their record, the last 5 league games have got 10 points.
Yeah, they've got a bit of steel about them this side, and they won't be easy to beat at all here.
Dangerous moment.
Ах, Конате на Цитайшвілі, зразу дальня Касамі, бачите, але там був офсайд.
That was an easy decision for the assistant. It's offside.
Вийшли захисники і спіймали вони Мусу Конате.
He's gone too early.
20-та хвилина матчу. Активно проявляється Базель, однак треба цю активність конвертувати в результативність, я би так сказав, бо потім може бути плачевно.
Hussein.
Ось як Конате глибоко, глибоко відіграє. Це показує його значущість для команди. І вміння отак глибоко зсередини поля Допомагати команді. Так, Кастроман, Хефті. Спроба Туна щось створити. Аут поки що. Лопес зупиняє цю атаку.
He's coming forward with some danger.
Довгий пас. Проходить Кастроман. І ось він нападник, і ось він Ніколіч.
Oh, in goes the cross. Oh, still a chance after that save. Here's the volley.
Неймовірний сейв, неймовірний.
That has gone out of play with the deflection.
Ще один буде аут, і ось показує всю небезпечність Туну. Сіновіс. Це, здавалось би, прямолінійний футбол, однак він результативний. Маруан Феллайні, потрібно включатися. Конате. Вихід.
He's in a goal. Oh, and he scored.
Ось він Муса Конате, ось його результативність. Браво, Маруан Феллайні, він розпочав цю атаку. Все ж таки ринувся Тун після того моменту в атаку, розкрили зони, і ось Феллайні їх за це покарав.
Well, they came forward like aircraft in formation, didn't they, these players, and made the most of this counter-attack.
Конате прошиває голкіпера. Потужно, як він це вже пристрілювався, робив.
Yeah, not just the pace of the players running, it was the pace of the passing and the control as well.
І 1-0.
It was all spot on.
Однак потрібно бути обережнішим.
Well, that's the first goal of the game.
Бачили ми, що Тун непроста команда.
It's 1-0. Kept the ball, he's just dinked it past an opponent.
Здатна створювати проблеми. Давай, давай, Касамі.
It's in the clear.
На Цитайшвілі, Цитайшвілі! І ось вам зразу другий. І ось вам зразу Гіо Цитайшвілі. За свій рахунок він гол. Самі, як він там поміж захисників сунувся, посолив цього м'яча і Цитайшвілі.
Well, look at those celebrations. <laughs> Why not? Two goals, one so soon after the other.
Yeah, clicked into gear beautifully, hadn't they?
Право, технічно.
And the way they strung those passes together, what a well-worked goal that was.
Дальній кут над голкіпером. 2-0.
Well, that has made it 2-0.
30-та хвилина матчу. Зразу шокуємо ми так Тун. Ну, не потрібно розслаблятися. Раб. Ось Конате. Знову запуск на Цитайшвілі, але тут вже Гларнер не спускає очей з нього. Самі.
They're eyeballing each other, those two.
Незрозуміло, якось Ріверос так зіграв. Самі потрібно підібрати м'яч, все ж таки не давати Тунові цих моментів. Касамі, мені здавалось, віддавав вже в офсайд, вже Конате туди забіг. Можливо, добре, що цей пас не пройшов. Аут. Зака, Касамі, Лопес, Фернандес. Пресингують його Кастроман.
Valdez
Вальдес.
trying to find Fellaini.
Закидання на Маруана Феллайні.
Return pass, and it will be a free kick here.
Фолив Конате, грав він до кінця. Грав він вже в стик. Ось тут він трішки підштовхнув гравця, який вже попрощався з м'ячем. Сутер виносить він на Рапа, Рап виграє.
Фернандес страхує, Ніколіч. Виносить він на Рівероса, Ріверос на Цитайшвілі. Зразу туди на Конате, довгими пасами, як же ж воно все добре йде.
Great opportunity.
Прочитали задум на Касамі, віддати далі. Євро вже включався, виходив з воріт, і це так спонукало зробити так.
Hussein. Well, they've cut it out. And he's had to play it over the line because the defender was all over him.
І захисник все це бачив. Знову верхом, знову проходить. Мартін Анга вже грає з Рапом.
Hussein. And the cross comes in now.
Навіс на дальню, і тут Ріверос дуже чудово закривав Вашича, що Вашич думав, що Ріверос доторкнеться до м'яча, а він його просто пропустив.
Thought more would have come from that, you know.
Чим якби так неочікувано вразив Вашича.
Fellaini.
Ні. Цитайшвілі з Броки починає він. Обігрується він з Фелайні. Фелайні, ну потрібно було б зразу запустити Гіо. Якийсь фол десь бачив арбітр. Ось Вашич. Остання атака в цьому, думаю, таймі. Ще не в матчі.
Hussein.
Витягнули вони Вальдеса. Підключають вже крайніх захисників. Ось Ріверос чудово перехоплює. І ще буде атака. Дає арбітр. Цитайшвілі по фланзі. Подає ще навіть його хо-хо-хо-хо, з якогось носового платочка там Гіо Цитайшвілі накрутив захисників, подав на Конате.
Cross and the header is into the net.
І я навіть не вірив, що Конате тут виграє боротьбу. Бо тут що тут Цитайшвілі чотирьох гравців зібрав і перед самим чи не вийшов там м'яч за лінію,
And this is the man of the moment, no question about that, with his second goal of the game.
Eyes on the ball all the way.
подав на Конате.
The connection was absolutely perfect.
Дуже мене вражають ці гравці.
And the score is 3-0. So we've reached the break.
Конате знову відбирає м'яч в центр поля. Як же ж він вмикається ось тут, в цьому кругу.
3-0, the half-time score. They always say you've got to score when you're on top. They've been on top and they have scored.
Yeah, I think the manager's message in that dressing room is more of the same, please, lads.
Неймовірно. Ось про те, що ми говорили.
So we reach half-time with the score 3-0.
Стандартна схема гри, тактика і ось гравці, які під неї заточені.
Let's take a look back at the highlights from that first half, and then we'll be back over to your commentary team for the second half.
Ось цей сейв. Конате. Там Фелайні намагався прошити. Ось тут Конате вже так різко, сильно і точно. Тут десь гравці сигналізували, що був офсайд, але офсайду ніякого не було. І Цитайшвілі впевнено переграв. І як же ж тут він витягнув на себе гравців, подав туди на дальню, і там Конате поміж двох прошиває голкіпера під поперечку. Браво. 6-5, 2-1, володіння за нами.
Ось це вже похоже на Базель. В минулому матчі це якась була така тінь тієї переможної команди.
After the first half, it looks as though there's only one winner, but there's another 45 minutes to go here.
Але ж ми бачимо, що є ще люди, є ще той дух переможців. Варто його лише віднаходити. Лопес, чудово.
Valdez.
Мартін Анга. Ріверос, Цитайшвілі.
And the player working hard to stay in possession. Being moved around nicely here with this passing game.
Ой-ой-ой-ой, як Феллайні запускає.
He's got to score!
Намагався прострілювати Ріверос. Не вдалося. Потрібно було, я думаю, більш сильніше так прострілювати, щоб там чи захисник, чи нападаючий.
The home team about to make a change.
Вже не важливо було. Мартін Анга пішов косити просто гравців. Ось тут я не зрозумів, де захисники Туна.
A little too eager to get in behind the opposition.
Намагався швидко віддати на Конате.
Caught offside.
Конате вже там на лінії грав. Але лише двоє захисників залишалося.
Substitution time.
Ось так. Овеа виснажений, замість нього Фонтей. Вальдес. На Лопеса. Касамі.
Fellaini.
Широко, широко грає Базель.
Opportunity here.
Ось Касамі в ближню.
And here's the shot. Goalkeeper able to make the save.
Пройшов він. Попресингуємо голкіпера. Хай не забуває. Форвардів вистачає в команді. Ріверос, чудово. Вальдес. Лопес. Розганяє він флангом. Храп, чудово, чудово. Він як пилесос витягнув м'яч.
Hussein
Ну ось і тут Вальдес. Не виключається, не виключається з епізода. І зіграв надійно. Браво, Вальдес. Показують нам Ніколіча. Три сухих матчі. Неймовірно, голкіпер все ж таки замінює лідера Лінднера, який перейшов в Мілан.
climbed well to head it to the supporting player.
І як же ж Ніколіч чудово стоїть в воротах.
And he's dispossessed. Now the counter-attack could be on here.
Сьогодні він це лише підтверджує. Касамі ось туди, ось Конате!
This is the chance. He strikes for goal!
Як же ж він за спини гравців грає?
He's spotting it up now to take the corner.
Ну це щось із чимось. Як тут Касамі побачив це забігання і туди за спину захиснику. Залишив руку Паїбре.
Неймовірний сейв, я б сказав би. 65-та хвилина матчу. Жака подає кутовий, подає він на Феллайні.
He got up well and made some sort of contact, but looking for a bit more strength in the header.
Тут, я думаю, не потрібно ніяк коментувати. Феллайні неймовірний таранний півзахисник.
He seemed to have done everything right there, as the ball was coming in, I thought certainly he would score.
Сьогодні він в центрі поля дуже грає. Я думаю, слід вже, напевно, робити якісь заміни. І от Цитаїшвілі вже непомітний з того флангу. Можна випустити Валентина Штокера, Лескано, Чирівелла. Ну, я випущу Штокера, нехай трішки заспокоїти. І випущу Лескано замість Конати, нехай вже трішки перепочине. Ну і Феллайні ще притримаю, або Касамі. Конати, Цитаїшвілі — це ті, хто зробили ось цю різницю. Неймовірно відпахали цей матч. Дуже я сильно ними вражений.
So we're going to see a double switch now.
Показали, я б сказав би, навіть свою майстерність. Ось Лескано і ось Валентин Штокер. Легенда цієї команди. Даріо Лескано. Ой-ой-ой, хтось лежить на газоні.
Well, it's down to the referee to stop the play, and he's done that.
Зупиняє рефері матч, і це неочікувано. Для мене це Вальдес. Ого. Ого. Я зараз <laughs> навіть не очікував такого, бо і крайні захисники не ті, щоб стати в центр. Ну нехай Кайзер, це буде його перший матч повернення після оренди. Перший матч за Кларенса Зейдорфа. І ось такий рахунок 0-3, 67 хвилина матчу.
Wondered about this injury, and they are going to make a substitution.
Бруно Вальдес невдало приземлився, він там десь після боротьби, і ось так
Doesn't look too serious, so precautionary stuff maybe.
Yeah, I think it probably is. I mean, this lad doesn't normally come off if it isn't anything too serious, so I think maybe they are protecting him.
змушений покидати поле. Зразу після замін Конати і після замін Цитаїшвілі, коли лише одна заміна залишилась. Уявляєте собі.
The interceptor has got the ball here.
Ой-ой, почались якийсь теніс такий верховий, а ось цього футболу не потрібно, бо Тун в цьому футболі значно сильніший. Бачили ми і по Хусейну, і бачили і по Репу.
Time the challenge.
Варнер кидає. Ось зараз я думаю, що Тун додасть впевненості, адже вони грають вдома, їм потрібно забивати. Ось зараз Лескано обкрадає він.
He's got space, and here's a shot now. Stocker! Moment of respite with a save.
Хо, Штокер. Намагався він зіграти хитро.
Well, they line up for the corner.
Думав, що голкіпер побіжить на центр воріт і від ближньої, так йому закинути. Це, звісно, хитрощі від гравця. Не знаю, де тут такого віднайти. Жака подає на Лескано. Штокер.
Stocker.
And in he goes with the tackle.
Даріо Лескано не зрозумів він цих рикошетів.
One or two players are warming up for the home team.
Виносять захисники Туну.
We'll see who comes on.
Вже намагаємося якось більш при цьому кутовому, я поясню, намагався якось хоча б зіграти обережніше. Бо зараз ще якась травма чи ще якийсь контрвипад.
One of the backup brigade is going to have a chance centre stage.
Потрібно буде вертатися. Ще одна заміна в Туна, ще один такий, я б сказав би, чималий гравець виходить на поле, і потрібно, я думаю, все ж таки замикатися нам. Самі. Лескано. Намагаються, я б сказав би, витягнути Тун. Вони розуміють, що їм треба розривати лінії. Ось як вони це роблять.
Hussein. That's a decent challenge by the opponent.
І ось тут Кайзер вже він так попадає в такий потік потужних гравців, які там збивають з ніг.
Some options on the bench for the home team. And he goes for goal. That's a goal to reduce the deficit.
Ох-ох-ох-ох-ох-ох. І ось цей гравець, який вийшов на заміну. Дуже класно зіграли, вони розіграли і такий
It's a move to make your mouth water. Great goal.
Well, it was a great delivery into the box from that left-hand side.
простріл. Ніколіч не встигав вже закривати цю позицію, виходити, і
It's where they look dangerous.
But you know what? I thought he was going to head that ball, but he's adjusted his body, and what a finish.
Ріверос втратив гравця. Дуже класно, дуже вони розтягують гравців.
And it's 3-1. The goals keep on coming.
Я б навіть сказав би, там всіма можливими і неможливими способами.
It's not a goal that's going to count too much except in the personal locker of the player who scored it.
Там так чортли
But for the supporters, I suppose they've seen their team notch again here.
Мартіна Ангу і Кайзера в центрі поля.
Yeah, they have, but it was almost gifted to them because the dominant team had eased up and really were coasting home and gave the opposition a bit of space.
Чи вони погубили свої позиції, це не дивно. Лескано, Фернандеса, Штокер.
Good movement off the ball. Makes a challenge here.
Жака, Жака, Жака. Не потрібне таке втрата м'яча. Вашич. І Жака очищає за собою. Лескано йде в боротьбу. Знову ж він. Вбирає. Аут. Все чудово. Ось Лескано, я ним задоволений, бо він вийшов і він свою якби задачу виконує на всю.
Delaney.
Тримає він захисників, намагається їх не забувати про позиції. І зараз навіс, і ось Лескано.
He's got very nearly a goal.
І ось він тут як тут.
It's hit the bar and it's back in play.
Появляється Кайзер.
3 minutes, that's what's going to be played for added time.
Таку, я б сказав, би, кашу попав зараз. Такий мозковий штурм у нього буде. Жака. Обігрується він з Лескано.
Dangerous moment.
І Жака!
In with a chance. That's a very good goal.
Ось капітан. Ось його момент. Лескано чудово відчув цей темп забігання, віддав туди і Жака потужно, потужно
Setting the standards here, the skipper.
Yeah, just when the team wanted somebody to lead from the He's done it yet again.
прошиває голкіпера. Без шансів, я б навіть сказав би.
That was a great performance, that goal. No way back, and they hasn't done it for quite some time for the losing team.
Але ну, Фаївра і були моменти, коли Конате його розстрілював, знаєте, я б там шансів не дав би.
And here we are with a massive scoreline, 4-1.
Але він витягував ті м'ячі, моменти. Еланга, Серхіо Лопес, Кайзер. Дає він на Ніколіча.
Back it goes to the goalkeeper.
Іде доданий час арбітром, і ось він закінчується.
And that is the final whistle.
Рахунок 1-4.
4-1, it's finished.
Базель дуже здивував мене, однак і Тун зумів, я б сказав би, в певний момент часу переламати.
Well, we've seen a game here, Alan, where one team has had the ball and the other team hasn't. <laughs>
Такий шокований період часу був для Базеля, і вони в той момент забили гол.
Yeah, there was a golfing class out there today, which was surprising given the two sets of players. I wasn't expecting it.
Будь рахунок 1-0, 2-0, і це було б проблема.
Well, there was only really one team in that game, and the away fans will be travelling home delighted with their big win.
Навіси вони чудово вміють грати, і вони би останні хвилини душили би знатно.
I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Показують там Кайзера, це для нього дебют, але я ж кажу, він попав в таку запару, яку, я б сказав би, пройшов професійну якусь перевірку. Чи не посипеться гравець, чи там не завалить центр. Все ж таки він попав проти сильної команди на виїзді, яка і фізично, і так чавила неймовірно. Ось ці голи, ось це Конате в контратаці прошиває голкіпера, ось тут Цитайшвілі відкрився і впевнено, так я б сказав би, для молодого гравця на класі зіграв. Ось тут на бровці це для мене взагалі якась загадковість, як він тут зумів знайти той такий куточок. І ось тут, звісно, десь Лопес загубив, простріл пройшов, неочікуваний такий. Ось тут Жака включився. Я хотів сказати, що сьогодні в матчі Жака був непомітний, але після цього гола якось важко це сказати. Три удари, два в ствір, ось скільки Базель завдав ударів. Значно більше: Лескано, Фелайні, Касамі, Цитайшвілі, гол плюс пас. І зараз подивимося на турнірне становище. Сен-Гален на виїзді виграє. Далі буде вже відбір до чемпіонату світу, там, де я вам скажу відверто, в Парагвая становище, ну це, звісно, да. Це, звісно, попередній тренер дуже сильно постарався. О, цікаво, подивитися. Ну ось, давайте ще зразу в цьому випуску покажу вам жеребкування Ліги Чемпіонів. В групі Челсі, Бенфіка, Марсель і Базель. Скажу вам, що ця група не найтяжча, і будемо намагатися нав'язати усім командам конкуренцію за вихід з групи. Далі Реал Мадрид, Тоттенхем, які є переможцями англійської прем'єр-ліги, фіналісти Ліги Європи, Монако і ПАОК. Тут ПАОКу можна побажати таке вдачі. Я не знаю, на що їм тут можна розраховувати. Ось тут Локомотив Москва попадає в таку ж саму запару: Ювентус, Манчестер Юнайтед, Порту. Такі потужні команди.
Боруссія Дортмунд з Інтером будуть змагатися проти Брюге і Зальцбурга. Скажу відразу, що Брюге і Зальцбург — це не ті команди, які, я думаю, що зразу буде понятно, хто в Лігу Європи, хто на вильот. Я думаю, що тут ще буде, очікуємо якусь, я б сказав би, таку інтригу за вихід з групи. Тут Баварія, Наполі, Спортінг і Динамо Київ також. Будемо тримати кулаки за Динамо, намагатимуться вони якось вразити ці всі команди. Париж Сен-Жермен, ну, група, я вам скажу, така, середнячків. Байер Леверкузен, Реал Бетіс, Вікторія Пльзень. Не думаю, що тут ще якась буде несподіванка в цій групі. Далі Барселона, Лейпциг, Аякс і Шеріф. Також цікава група, така динамічна. Ну, ось ця група — це Ліверпуль, Атлетико Мадрид, Мілан, де є наш гравець Лінднер, і Фенербахче. Неймовірно цікава група. І ось Лігу Європи я ще не бачив. Арсенал, Бешикташ, Стяуа, Ростов. Сподіваємося, Ростов на цій позиції залишиться в кінці. Далі Сосьєдад, Бордо, Стандарт і Штурм. Більбао, Славія, Андерлехт, Русенборг, Рома. Так, Істамбул, Копенгаген, і Андерштан. Так, понятно. Валенсія, Віторія, Спарта, Рапід. Манчестер Сіті, Брага, ЦСКА, Льох Познань, Хофенхайм, Рейнджерс, з якими ми минулий сезон були в Лізі Європи. Хофенхайм них тепер Генк і Брондбю. Ох, яка група в Янг Бойс, йолки-палки. Шкода мені наших товаришів по лізі. ПСВ, Лестер і Мальмо. Я б вам сказав би, ця група могла би там би поконкурувати з Байер Леверкузеном, Бетісом. Ну, це, звісно, да, Янг Бойс попав, скажімо так, не в просту. Галатасарай, Аугсбург, Утрехт і Дандолк. Аталанта, Монпельє, АЗ і Клуж. Теж цікаво. Зеніт, Шальке, Генк, <laughs> Олександрія. Я взагалі не розумію, який тут там набір так стався. Шальке в Лізі Європи, Генк, Зеніт. Як це Зеніт не попав в Лігу Чемпіонів? Ліон, Селтік, Феєнорд і Ворскла. Ну, це Ворсклі для досвіду з такими командами пограти королівськими, це, звісно, да. Таке цікаві моменти, але я хотів би ще подивитися на нашу лігу, Ліга Швейцарії. Базель повертається на перше місце, поки Сіон не зіграв свій матч. Ну, але я вам скажу результативність Базеля, ну ось вам 10 голів, хоча це на матч більше, Сіона 9, пропущених м'ячів 5, хоча у Сіона на матч менше, у них теж 5. Янг Бойс четвертий, у них, я дивлюся, важкий старт. Перший матч в них був з нами і така група. Я ще думаю, що там був відбір, напевно, якийсь Янг Бойса. Жеребкування Цюріх, Санкт-Галлен, Тун, Сіон, Луцерн, Янг Бойс і Тун чекають, <laughs> з кимось з них буду грати я. Ось так. Вони чекають з ким із них.
Зараз подивимося ми ще календар таке на завершення. Ось тут я казав, що дедлайн трансферного вікна вже, думаю, більш нікого не будемо підписувати. Далі Ліга Чемпіонів почнеться з Бенфіки, далі Челсі. Ну, це добре, бо Марсель для мене це якась темна конячка, і я ще думаю, що вони можуть здивувати в цій групі. Я ще буду грати Кубок Сервете. І там же я далі пройду або на Тун, або на Young Boys. Ось так сформована ця кубкова система. Таке цікаво. Мені цікаво, ще треба подивитися, наскільки травмований там Бруно Вальдес. 8 днів, така відпусточка в нього мінімальна, і гравці відправляються у збірну. Вацлік в Чехію, Жака Албанія, за Парагвай повний список гравців. Ну, не дивно, я вам скажу. Всі провідні гравці, Каптун за Камерун поїхав, чудово. Дякую вам за увагу. Дякую, що переглянули, підтримуєте. Будемо далі дивитися за всіми перипетіями подій. Сан-Гален, навіть такого якогось центрального захисника. Щось цікаве. Муріель. Касеміро може перейти в Ліверпуль. Тут ще Касеміро в Реалі, на секундочку, а вже в АПЛ. Милиться. Ну, ось такі новини. Будемо слідкувати далі, як це все буде відбуватися. Дякую вам за увагу. До скорої зустрічі.